Місцевості, в вашій церкві, але я дякую Богу, що Бог нас об'єднав. І сьогодні, що буде говоритися, про що співатися буде, це все буде йти во славу Господню. Ви знаєте, що ми Богом усиновлені чи ні? Знаєте, це сто відсотків. Е, І тема сьогодні, яка буде підніматися, вона не так часто піднімається в церквах, повірте, е, ніхто не хоче говорити е, про сиріт. А хто хоче говорити, то е, брати і сестри підходять і кажуть, лучше ти цієї теми не зачіпай, не піднімай в церквах. У нас є свої діти, і нам добре за ними дивитися, доглядати і робити Божу справу. Нам саме головне, щоб наші діти зайняли місця в церкві і були в вічності там з Богом, щоб вони тут на землі покаялися, прийняли водне хрещення, і в цьому заключається, заключається наше служіння. Але Бог говорить зовсім інакше. Бог говорить те, що Він є батьком усиновлення. Єфесян перший розділ, п'ятим віршом написано, е, призначивши перед, е, наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобання волі своєї. Тобто, коли ми були в світі, коли ми не знали Бога, ми мали своїх батьків фізичних, і нам було добре. Але повірте, коли Господь призвав і притягнув кожного із нас, сидячого тут, нам стало ще лучше. Чи не так? Наше серце зраділо в тому, що є життя вічне, і нам подароване спасіння в Сині Ісусі Христі. І я хочу говорити про те, що не тільки наші діти мають отримати спасіння. Є категорія людей, на яку мало хто звертається, звертає увагу. Я, бувши віруючий дванадцять років, я не чув ні одної проповіді в церкві, що була проповідь про сироту. Моя жінка ходила за мною по слідах сім років і казала: Альоша, давай ми візьмемо щось зробимо для Бога. Я кажу, що ти хочеш?
Мурую забор, а вона йде з камерою, знімає за мною. І каже, давай візьмемо одну дитинку, сироту, в сім'ю і цим послужимо Богу. Бо в нас в сім'ї біологічна донька, інвалід першої групи А. Вона не ходить, не говорить, сьогодні їй вже двадцять дев'ять років. Ми її кормимо, носимо, ми їм возимо на служіння в коляску і вже спини позривані. Але каже, давай візьмемо і зробимо щось для Бога. Вона сім років ходила, повірте. І те, що ми робимо, не ми такі, а Господь. І я сказав для неї, добре, ми можемо взяти одного хлопчика якогось чи дівчинку, кого нам дадуть, але ж ми маємо довести цю душу до Господа і посвятити її Богу. Такою умовою. Це не ігрушка, що ми побавились і через два чи, чи три роки взяли, закинули на десь, і вона там пилью припадає. З дітьми порадились, в мене п'ять біологічних дітей своїх, і Бог нам подарував одного сина Богданчика. Йому було п'ять років. Але Писання я буду трошки читати, Слово Боже, і ми будемо розважати. Писання говорить, Яков говорить в першому розділі, двадцять сьомим віршом, пише так. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Як зглянутися? Як зглянутися, коли мені добре в домі? Ще раз, може, повторюсь, але зауважте, все говорю в любові. Я люблю вас всіх, хоч бачу перший раз. Тому що Бог полюбив, віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, був спасений. Каже, чиста і непорочна побожність – це зглянутися. Як зглянутися? Можна проходить так, як ми живемо, глянути. Ну, бігає хлопчик якийсь, чи бігає дівчинка якась. Ми просто глянули і пройшли мимо. А зглянутися – це треба нам зупинитися, придивитися, помогти і взяти під своє піклування. Я знаю, я завжди люблю дивитися по церкві, скільки тут молоді, скільки дорослих, старших, знаєте, і дивлячись на вашу церкву, я сьогодні хочу сказати, в вашій церкві є потенціал. Зглянутися над цими дітьми. Зразу скажу, наперед забігаючи, легко не буде. Це не так, що Ви відвідали там будинок дитини чи якусь другу установу, де дітки, і привезли подарочок. Але ви коли там приїжджаєте, буваєте, коли ви завозите сумку самарянина або ще якісь конфети на свята великі, да, то ви, коли проходите, ви дивіться по вікнах біля цього закладу, скільки очей дивиться в вашу сторону. Через шибку. І в цих очах ви прочитаєте, стовідсотково прочитаєте кожній дитині, що вона в вас бачить свого тата або свою маму. Повірте, їм не треба ваших подарків, цукерків, їм все одно вони не доходять. І ці пакунки, які ви дарите, теж вони не доходять. Тому що там надзирателі так бистренько все забирають і так скоренько розвозять по домам, що ті діти, вони його не бачать. Я знаю, про що я говорю. Я знаю, про що я говорю, тому що ми відвідували не раз будинки дитини і інтернати, і бачили там дітей, і привозили ми туди, і давали, але вони того не бачили. Діти мають виховуватися в сім'ї. І це однозначно, Бог создав сім'ю, але діти не вибирають батьків, що в них такі батьки, чи алкоголіки, чи наркомани, які лишені батьківських прав. Да, буває таке, що е, автокатастрофа і діти залишаються сиротами. Але дитина має бути в сім'ї. Брат Андрій скаже статистику, скільки сьогодні дітей-сиріт. Я хочу таки сказати одне. А скільки церков в Україні? Раніше статистика була сорок тисяч. І я рахував це по одній, по дві дитини на церкву виходить. Але ж ми так привикли в своїх добрих домах, в білих диванах і з хорошою посудою, щоб ніхто нічого не зачепив, щоб ніхто нічого не помазав і все. Я сьогодні прошу вас, кожен, хто прийде сьогодні додому, подивіться, скільки у вас в квартирах, в домах ваших місця вільного. Шкода? Шкода віддавати комусь, правда? Я вам скажу, я взяв оцього Богданчика, жінка буде свідчити, п'ять років, да, він мені буквально, ні, за два тижні золота дитина. Мені лікарка сказала, не беріть, це сущий диявол.
Ви, каже, намучитеся з ним стільки, що вам мало не покажеться тут, а він неуправляємий, ніхто не може дати ради. А я кажу, ось з таких неуправляємих Бог робить чудових проповідників. І я подивився, дві неділі він в мене приглядається, дивлюсь за ним, золота дитина. А потім пішла мебель різана, а потім пішли вазони приклеєні моментом, а потім пішло і поїхало. І через рік кажуть, ви видержали Богданчика, візьміть ще Леночку. Да? А я собі думаю, Леночка, я подивився, да, бо пропаде дівчина. А воно оказалось два сапога пара. Вони в одну ногу йшли до п'яти років, бувши в нас. Ми займаємося дітьми вже шістнадцять років. Але ж п'ять років це був на витривалість. Сьогодні я те все розумію, що Бог в цих жорнах обробляв нас в цьому винограднику. Мою долю, мою сім'ю, все. Коли в школу йшли, то ми буквар проспівали. Він не міг вчитися, він не міг читати, він не міг фіксувати в пам'яті вірші, нічого. Але ж Бог так зробив, що він в класі почав краще читати, саме лучше. І пойміть, що ця праця двадцять чотири часа в сутки. Куча діагнозів, куча всього. Але ви не лякайтеся. Якщо ви на себе будете, на свої сили е, думати, що ви зможете, ви от доб'єтесь від... нічого не буде. Поки не втрутиться Господь. І поки не зробить Господь справу свою. В Якова написано, кажу в Якова, в Псалмі шістдесят сьомому написано, е, шістдесят сьомий псалом. Сиротам батько і вдовам суддя, то Бог у святому мешканні своїм. Бог бере під крило сироту. І повірте, коли сирота молиться до нього, він чує молитви. Звичайно, чує батьківські молитви, бо вони лунають зранку до ночі за цих дітей.
Тому ми повинні пам'ятати і довіритися Богу, бо Він опікується сиротами, звичайно, і вдовами, і приходьками. Але ж сироти – це така категорія незахищена. Подивіться, скільки сиріт сьогодні ходять по землі. Ми можемо бачити їх на вокзалах, ми можемо бачити їх на ринках, ми можемо бачити кругом. Але насамперше, щоб провірити своє серце і чи в ньому живе Христос, то необхідно відвідати отакі установи. Будинки дитини, будинки малютки. У мене сьогодні є тут присутній хлопчик, якого ми взяли рік і сім місяців, Русланчик. Він взагалі не тримався, тіло його не трималося нічого. Отак за ручки я його піднімав і опускав, він не тримався, він падав, як розплавлений пластилін. І я кажу, ми візьмемо його. Він почув ці слова, коли я його пригорнув отак, він зробив такий видох, що я зрозумів, що обов'язково забирай. Цей Богданчик, який, якому п'ять років ми брали, да, то він мене чуть не задушив. Він схватив за шию, другі діти, чоловічків, певно, з двадцять п'ять, а може з тридцять, мене розтягували за поле і кричали: візьміть мене, візьміть мене, візьміть мене. Я дядько, якому сорок років, стояв, плакав і казав: Господи, ти бачиш, що я не можу їх забрати всіх. У мене нема такої можливості і нема так, е, куди забрати. Але ж Бог так дав, що сьогодні шістнадцять дітей, семеро внуків, ще внук в дорозі один і другий. І Бог благословляє. Повірте, Бог благословляє і не залишає без хліба ні тебе, ні твоїх дітей. Він допомагає, Він виходить і Він робить цю працю. Тільки ми повинні бути Його знаряддям. З одним братом говорю, що ми повинні спасати, спасати тих, хто йде на смерть. Повірте, ці діти, які виходять з інтернату, вони не знають елементарного. Вони не можуть не рахувати, не думати своєю головою. Вони там привикли, що їм все время все подають. Один брат розказує, каже, я вийшов з інтернату, дали авоську і дали пакета, і я, каже, вийшов і глянув даль, а ця, що виводила за ворота, каже, лети, як пташка в світ.
І він каже, куди летіть? Ні хати, ні родичів, нікого. Куди летіть? І каже, Бог чітко показує дві дороги. Одна в тюрму, а одна в церкву. Він вибрав дорогу в церкву і став пастором церкви. Слава Господу! Такі робить Бог чуда. Такі Бог робить чуда. Один із синів теж в мене, він прийшов в шостий клас, другий його брат, восьмий клас в мою сім'ю. Вони не вміли ні читати, ні писати. Жінка вчила. Уявіть собі. Питаю, скільки ти був на уроці? За цілий день п'ять хвилин. А як ти здавав і писав домашнє і контрольне все? Вчителі за мене все писали і собі оцінки ставили. Повірте, що може ця людина прийти в суспільство і дати? Але в цій людині є душа. Ким ти хочеш стати, як виростеш? І він на повному серйозі, отакий шкет, худий, каже, буду кілером. І буду вбивати людей, як мух. Це його слова. Проживши з нами в сім'ї, через півроку приїхали люди, його запитали, ким ти хочеш стати, коли виростеш. Він каже, проповідником, як тато. Слава Господу! І я стою, і плачу, і дякую Богу, що Він змилосердився над цим серцем і над цією душею. Тому, брати і сестри, я не то, що хочу сказати, щоб ви всі брали, всі участвували. Але до кого стукає, до чийого серця стукається Христос і каже, відкрий. Ось стою і стукаю, хто відчинить, я війду і буду вечерять з ним, а він зі мною. Повірте, получите благословіння Господні набагато більші, як так в житті. А в вічності ви получите нагороди від самого Господа Ісуса Христа. Заради того нас і вибрав Господь. Заради того ми ж не надаремно приходимо в церкву, займаємо лавку, щоб послухати. Добре, дивіться, як група співає чудово. Я люблю такі рухливі пісні, і коли я зайшов, Адонай, там думаю, якісь євреї. Зразу, в яку я церкву попав.
О, але ж, слава Богу, що я тут. І Бог вас вибрав, посадив, щоб ви подумали над цим питанням. Повірте, якщо у вас є двоє чи троє діток в сім'ї, і ще один появиться народжений серцем, ви одержите благословіння. А одержите від одного, візьмете й другого, і третього, і четвертого. Побачите, Бог так робить. Ми колись з Андрієм братом поїхали в Молдову, це в тринадцятому році, так? І я приїхав звідти, в мене було двоє діток, я кажу, Господи, подивившись там, як ці діти живуть, і що там, як сім'ї живуть, я сказав, Господи, я приїду, я ще двох дітей візьму. Зробив такого маленького Господа. Бог мені дає четверо. Чотири брати, правда, один відказався, тому що він вже був старший і вчився в спеціальній школі, і там в нього вже дівчина була, він курив, випивав. Йому це не підходило, бо він так і сказав для цих менших братів, каже, туди в віруючу сім'ю піти, то треба все це покинути, залишити. А що сатана робить? Ті, хто живуть в світі цьому, сатана їх косить, просто косить. Незважаючи, що війна в нас в Україні так косить, але дітей особливо косить. Вони виростають, не маючи ні совісті, ні положення в сім'ї, в світі, між людьми. Ніякого. Я говорю своїм сватом, а він відвідує тюрму і читає слово там. Він каже, що до двадцяти п'яти двадцяти восьми років з цими, які там відбувають срок, це все більшість діти-сироти, які пішли в світ на широку дорогу, і сатана заволодів ними, і вони там відбувають срок. І про Слово Боже вони нічого не хочуть чути. Ось в чому справа. Зеками, які сидять вже по п'ятнадцять, по двадцять років, по тридцять, які приговорені пожизненно, каже, ті каються. Чувши Слово Боже, вони каються і приймають Ісуса Христа, а ця молодіж ні. Ви представляєте, що якщо церква не втрутиться, буде повна катастрофа з цими дітьми. А це кожна душа. Повірте, дитя, яка, яке попадає в сім'ю віруючих батьків, все рівно там воно чує Слово Боже. А що може дати світ? Що може дати світ?
Наркоманія, алкоголізм, проституція, вбивство і все остальне. Хай Бог допоможе і працює над кожним серцем. Я не бачу, де тут годинник, але хай Бог працює над кожним серцем, в мене обмежений. Ця тема дуже велика, можна годину говорити. Але ж хай Бог працює над кожним серцем. Хто має здоров'я, хто має статки, подумайте і відкрийте свої серця насамперед, а потім і відкрийте свої дома. Повірте, поріжуть, поламають, Бог верне, але ви спасете душу. Слава нашому Богу. Амінь.